Всім привіт, вітаю! Сьогодні покажу вам свою посилочку, подарунок від Оксани Смельницького, який я отримала і в своєму попередньому відео розповідала, що покажу вам обов'язково. Ну, я вже не втрималася, відкрила її, так що вибачте. Дуже хотілося мені <laughs> подивитися, що ж мені прислала Оксана. Ну, це звичайна така людська емоція. От, і ще тому відкрила, що ви знаєте, що в мене трішки не вистачає пам'яті в телефоні. І знаєте, отакий формат е, живої розпаковки онлайн, ну, в мене не, ну, не виходить. Тому вибачайте, але от так. Але чому я вибачаюся? <laughs> Все це нормально, все це, ну, людські емоції. Прийшла посилка неочікувана, радісна. Закінчення робочого тижня таке в мене вийшло радісне. Минулого, минулої п'ятниці я отримала посилку від Марго з Словаччини. Цей тиждень вийшло так, що знову в п'ятницю я отримаю посилку від Оксани. Оцей ланцюжок добра не переривається, і я дуже-дуже задоволена, тому ще раз, не те, щоб я закликала, але говорю вам, що робіть отакі приємні подарунки, і ланцюжок добра не буде закінчуватися, і це все, це все чудово. І я говорила, що потрібно підтримувати один одного, особливо українці повинні підтримувати кожного, і в такий важкий час це дуже важливо. Так, ну такий в мене <laughs> довгий вступ, давайте не будемо затягувати, бо, бо пам'ять телефоні ж. Так, Оксана, дуже-дуже дякую за такі чудові подарунки, вони дійсно мені потрібні. От все, що, що тут є, все мені, <laughs> все мені потрібно. Так, не знаю навіть, чого почати. Ну, скажу те, що все, що було в посилці, присвячено компанії Yves Rocher. Я десь уже років п'ять, мабуть, нічого не купую і не роблю замовлення в Yves Rocher. Раніше активно це робила, в мене дуже багато було продукції, парфуми були, от, і все, що було в запасах, вже закінчилося, тільки от залишився парфум, один чи два, не пам'ятаю, чи три. От. А так все з доглядової косметики все закінчилося. Тому це все, що зараз у мене буде, буду активно використовувати і з великим задоволенням. Так, ну перше, що тут є в посилці, це отакий гель для душу, і це іде у нас як Можна використовувати і для ванни, і для душу з кавою. Їх знаменитий оцей гель для душу, який дуже багатьом подобався. Мені теж він дуже подобався. Було в мене його не один, не два і не три. І дарувала, і сама використовувала. І оцей тепер гель у мене. Спроб понюхала аромат, він не змінився, така ж солодка кава. Ну тут у мене зараз я відчуваю ще і шоколадні якісь нотки. Тому буду з задоволенням використовувати. Дякую, Оксана. Також в цьому, в цій посилці подарунку була, був отакий крем під очі. Це взагалі дуже гарна лінійка річ в Ів Роше. Ну, вона вже так предназначена для більш такої старшої шкіри, будемо так говорити. От, плюс там, мабуть, уже плюс, ну, сорок п'ять точно плюс. Хороша лінійка. Крем під очі, не пам'ятаю, чи в мене був чи ні, для обличчя був. Так, крем, крем під, від зморщок для контура очей. От такий крем в об'ємі чотирнадцять мілілітрів. Дуже-дуже, дивіться, яка гарна упаковочка. Буду використовувати. Оксана просто вгадала мої потреби, тому що в мене зараз те, що для очей, все закінчується. Так, далі. От така була коробочка. Подивіться, яка чудова коробочка. А в цій коробочці <laughs> от, була така ще от баночка чудова. Баночка. І в цій баночці, от дивіться, скільки всього чудового, різнокольорового. Так, маска для обличчя з календулою тридцять мілілітрів. Дякую, буду використовувати з задоволенням. Лінійка з календулою в Ів Роше чудова, я пам'ятаю, що вона мені подобалася. Так, от такий гель для душу. Е, так, тут у нас іде апельсин, е, апельсин в шоколаді. Теж чудовий аромат, це, здається, була якась новорічна е, колекція, лімітка. Дякую, буду використовувати обов'язково. Так, от такий парфумований, здається, це лосьйон для тіла. Да, боді-лосьйон з лічі. От, вам там хоч видно, бо я так показую. З лічі п'ятдесят мілілітрів. Такі малесенькі упаковочки. Здається, що тут так мало, а потім... Ой, який приємний аромат лічі. Свіжо-солоденький такий. А потім е, подивишся, тут от двісті мілілітрів, тут п'ятдесят мілілітрів. Так, чудово, чудовий лосьйон. Зразу ж візьму його в використання. Зразу ж візьму, буду використовувати. Так, далі, от такий, так, що це в нас? Ага, це е, пробний зразок е, бальзаму для волосся.
Так, для волосся, боже, так, мілко написано. Рослинний догляд для волосся. От такий, теж п'ятдесят мілілітрів. Дякую, буду з задоволенням використовувати. І от така малишечка, тридцять мілілітрів. Це у нас іде для сухої і екстрасухої шкіри. Це, здається, такий, да, лосьйон, боді-лосьйон, каріте, каріте, горіх, от, горіхи, каріте. Ой, тут де, теж дуже-дуже приємний аромат. Дякую. Подивіться, який чудовий набір з таких маленьких баночок, пробничків, але все потрібне, все от для того, щоб познайомитися або згадати те, що було у вас колись від компанії Yves Rocher. Ну і ця чудова баночка, яка е, теж буде обов'язково мною використовуватися, або, можливо, каву буду там тримати, або чай, або от ці маленькі засоби там будуть у мене знаходитися. Так що, ой, дякую, Оксана. Так, ще от була така коробочка, і тут в цій коробочці от така щітка. Так, щітка для волосся. Подивіться, яка, яка чудова мила щіточка дерев'яна. От, такі от ці зубчики приємні такі до, до шкіри. І, можливо, буду цю щітку використовувати в якості масажу голови. Приємні такі тактильні відчуття. Дякую, дуже-дуже задоволена. І е, така щітка, ну, потрібна, потрібна, от саме дерев'яної, щоб з дерев'яними зубчиками у мене ніколи не було. Так, і подивіться, ще мені Оксана прислала от такий парфум в об'ємі десять мілілітрів. Це Mon Rouge. Я коли цей парфум вийшов, я, у мене був такий невеличкий пробничок, е, такий в вигляді серветочки, е, і тоді ще він мені цей аромат сподобався. І також я заходила тоді ще років п'ять назад в магазин і теж тестила цей аромат, і теж він мені там сподобався, і в мене було в планах все-таки купити цей парфум. Подивіться, яка гарна бутилочка, який рожевий приємний колір. Ой, дуже, дуже приємний, солодкувато, квітково, навіть свіжий аромат. От, але я знаю, що парфуми Yves Rocher дуже насичені, тому зараз не буду його наносити. От, о, пізніше, пізніше сьогодні піду трішки прогуляюся і обов'язково е, нанесу цей аромат і пройдуся з ним так, знаєте, щоб відчути його і насолодитися <laughs> моментом. Так, ну і, звичайно, була така шоколадка, такий смаколик. Дякую, Оксана. Міленіум. Чудовий, чудовий шоколад. І ще мені подобається, що він саме такими шматочками. Здається, це той, да, що так порізаний ніби такими шматочками, не пам'ятаю, ну так. Так що от, от таке було чудове замовлення, вибачте, така посилочка, таке, такий чудовий подарунок від Оксани. Канал Oksi, я вже вам його рекомендувала, тому заходьте, в неї дуже-дуже багато вже відео про огляд замовлень з різних мережевих компаній, з огляд каталогів. Також недавно вона показала свою колекцію арабських парфумів, там просто витвори мистецтва. Заходьте, підписуйтеся, вам буде цікаво на каналі Оксани. Ну, а вам, Оксана, дякую ще раз велике. І просто обіймаю вас і тримаємося, і підтримуємо, ще раз говорю, один одного. Це зараз дуже-дуже важливо. Ну і, звичайно, чекайте від мене невеличкий такий подаруночок, відповідь, подяку за, за вашу дружбу і за, за вашу таку приємну, дуже і чудову і потрібну посилочку. Дякую. Вибачте, можливо, трішки сумбурно спішу, тому що телефон уже мені показує, що давай вже завершуй. Все, дякую всім, всім дякую, що підписуєтесь, коментуєте і те, що залишаєтесь зі мною. Всім гарного, тихого, спокійного дня. Пока-пока, до побачення.